Інколи буває такі проблеми на Хондах, коли, нажимаючи в режим авто, скло підіймається і потім відходить назад само. Ще раз. Тобто немає нульового положення. Для того, щоб скинути нульове положення, тобто донизу йде все добре, в режимі авто працює, а доверху відбиває назад. Для того, щоб скинути нульове положення, треба зайти в режим. Для цього нам потрібно опустити склопідіймач донизу. Потім робимо таку процедуру. Вимикаємо запалення, нажимаємо кнопку донизу, вмикаємо запалення. Для цього, щоб скинути, нажимаємо кнопку «Опустити», включаємо запалення, відпускаємо, виключаємо. Нажимаємо, включаємо, відпускаємо, виключаємо. Нажимаємо, включаємо, відпускаємо, виключаємо. Нажимаємо, включаємо, відпускаємо, виключаємо. Зараз воно в режимі авто не повинно працювати. Коли воно не працює в режимі авто, от ми відпускаємо, от воно зайшло в режим програмування. Зараз ми робимо, піднімаємо скло до упора, тримаємо дві секунди, опускаємо до упора, тримаємо дві секунди. Нажимаємо догори, і воно вже обучилося. Якщо з першого разу не вдалося зайти в режим обучення, треба робити швидше, бо на це є чотири секунди. Нажати, включити запалення, відпустити, виключити. Нажати, включити, відпустити, виключити. Так робиться чотири рази, і воно тоді, щоб зайшло в режим обучення, тоді має виключитися авто. Якщо клавіша авто працює, значить воно не зайшло в цей режим.